Слава Ісусу Христос, друзі! Вітаємо усіх! Ну що ж, ми продовжуємо мандрувати Великим постом і продовжуємо наш великий вихід разом з ізраїльським народом і з Мойсеєм під проводом Мойсея. У 16 розділі книги виходу ми читаємо про один важливий знак присутності Бога між людьми, коли народ почав нарікати. Коли втомився, коли вже почав зневірятися, почав виставляти свої претензії до Мойсея, не бачачи, як Господь допомагав їм попередньо. Господь посилає їм манну, посилає їм поживу. Властиво, це описується у 16 розділі книги виходу. Прочитайте собі, прочитайте собі і зверніть увагу, як Мойсей дає. Також таку вказівку, щоб вони брали рівно стільки тої манни, скільки їм треба на день. Але ми люди нового завіту і спробуємо відчитати оцю, цей, цю, цей символізм цієї манни, цієї поживи, цього хліба з неба в контексті нового Завіту. Що каже про це Христос? В Євангелії від Івана. В шостому розділі каже Христос: знову ж таки спогадуючи оцю подію, спогадуючи той випадок, коли Бог дав ману в пустині, каже Христос: Батьки ваші ману їли в пустині і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме, його не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що я дам, це моє тіло за життя світу. Я хліб живий, що зійшов з неба. У Євангеліях знаходимо багато моментів спогадування оцієї події, яка сучасників Ісуса точно нагадувала цю подію, коли Бог дав хліб небесний оцю цю манну. Це і помноження хлібів у пустині. Коли Христос каже до учнів апостолів, дайте їм їсти, пригадуємо собі цю подію, потім робить чудо помноження хлібів. Це і історія про Тайну вечерю. Дуже багато моментів Христос нагадує. Але в цьому, в цьому євангельському уривку Христос каже, що Він є хлібом життя. Він є хліб, не просто який дає нам життя земне, але життя небесне. Говорячи про себе як про небесний хліб, як про поживу для вічного життя, друзі, Христос говорить нам про Євхаристію, про Євхаристію, у якій кормить нас з собою. Цей час Великого посту є часом діл милосердя, є нагодою робити діла любові. Є часом, щоб дарувати себе іншим. І в Христі Христа, Його жертва є нічого іншим, як даруванням себе нам. Він дає себе нам на поживу, дає своє тіло. Він помирає, щоб ми жили. Друзі, так важливо вміти ставати поживою для інших, вміти любити інших, вміти. Дарувати себе іншим. Я думаю про матерів, котрі кормлять діток собою. Дитинка, коли є в утробі, волоні Матері, кормиться, кормиться мамою, а потім мами кормлять діток своїми грудьми. Христос дається. Нам на поживу все ціло. Він залишився у Євхаристії, щоб живити нас не просто на земне життя, але на життя вічне, хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Нехай цей час, час великого посту, в якому ми також досвідчуємо спрагу за цією поживою, за Євхаристійним Христом, адже традиція церкви має оці алітургійні дні. Коли ми не служимо воскресної літургії, коли ми не служимо божественної літургії, яка має, власне, оцей Воскресний характер, щоб ми відчули спрагу за Євхаристійним Христом, щоб ми відчули оцей голод. Нехай цей час Великого посту допоможе нам цінувати Євхаристію, любити Євхаристію, живитися Євхаристією, служити. Євхаристію, щоби ставати Євхаристію для інших, служити службу Божу, щоби потім могти служити літургію своїм життям.